Яка ситуація із облаштуванням пунктів незламності напередодні холодної пори року? Які джерела альтернативної енергії будуть встановлені у громадах Ізмаїльського району? На ці та інші питання відповів очільник Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев в ході інтерв'ю для Ізмаїльського телебачення. Подробиці дивіться далі.
В ході інтерв'ю з очільником Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіоном Абашевим для Ізмаїльського телебачення були висвітлені актуальні питання щодо стану доріг у районі та розвиток меліоративної системи. Не менш важливим питанням є облаштування пунктів незламності, адже наближається холодна пора року та через масовані атаки країни-агресора по енергетичній інфраструктурі України можливі відключення електроенергії.
Ми маємо п'ятдесят сім е, пунктів незламності, які облаштовані повністю з інтернетом, з опаленням, там, з підвозом питьової, питної води, харчів, інтернету.
На теперішній час відкрито тридцять чотири пункти незламності, двадцять три знаходяться в сплячому режимі, готові до відкриття. З них десять мобільних пунктів незламності у місті Ізмаїл. Пункти незламності укомплектовані відповідно до порядку організації та функціонування пунктів незламності, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року номер чотирнадцять нуль один.
Тому це питання, в принципі, вирішено. І ми от зараз були, проходили навчання, нас, скажімо, відмітили в позитивному сенсі, що у нас все це готово.
Інформація щодо розташування пунктів незламності розміщена в застосунку «Дія» та на офіційних сторінках територіальних громад. З адресами пунктів незламності можна ознайомитися на офіційному сайті та в соціальних мережах Ізмаїльської Р Д А. Масовані ракетні удари російських військ по об'єктах енергетики нашої держави завдали непоправної шкоди. Україна втратила, за деякими підрахунками, фактично половину обсягу необхідної взимку електроенергії. Тож існує необхідність встановити якомога більшу кількість децентралізованих енергогенераторів з відповідними запасами паливно-мастильних матеріалів, включаючи такі альтернативні джерела, як сонячні та вітрові системи, які мають забезпечити електроенергією критичну інфраструктуру.
Бачимо, що відбувається в енергетиці, прильоти по об'єктам енергетики, то зараз позиція держави – це децентралізація електропостачання. І альтернативні джерело електропостачання, вони є основними, які в майбутньому будуть джерелом електрики до об'єктів. <clears throat> Ми також приймаємо участь в цій програмі. І декілька напрямків. Це сонячні електростанції, які будуть встановлюватися, вже встановлюються по об'єктам соціальних об'єктів, ну, інших об'єктів, приватних об'єктів, підприємствам.
Допомогти в реалізації цих проєктів мають нещодавні законодавчі зміни, які постановою Кабінету міністрів були внесені з метою активізації розбудови розподіленої генерації для підтримки енергетичної системи та підготовки до майбутнього опалювального сезону.
Існує зараз велика кількість програм фінансування, це програми льготного фінансування, Деякі безповоротні навіть є програми. <clears throat> Це система когенерації, ну, це основна, яка дає велику кількість електроенергії, і я її бачу як перспективну. Зараз у нас розглядаються в Ренійській громаді і в Ізмаїльській громаді дві такі станції, які зможуть забезпечити десь по нашим розрахункам десять-двадцять відсотків всі потреби в електричній енергії.
Встановлення вітрових та сонячних електростанцій розглядається на території Саф'янівської, Суворівської та Кілійської громадах, зазначив голова Ізмаїльської Р В А. Вже проводяться попередні роботи, розробляються проєкти, відбувається підбор ділянок. До цього також залучаються міжнародні інвестори. У Кілійській громаді за допомогою інвестора з Нідерландів планується розпочати у наступному році будівництво вітрової електростанції. Також виділена ділянка близько тридцяти гектарів для будівництва сонячної електростанції. Також нідерландськими інвесторами розглядається можливість будівництва сонячної електростанції на ділянці на території Саф'янівської громади. У Суворовської громади планується поки що на стадії переговорів та пропозицій будівництва вітрової електростанції потужністю шістсот кіловат, а також для цього виділені дві ділянки і ще одна для будівництва сонячної електростанції. Поки що інвестор не визначений.
А обов'язково, так. Там є і міжнародні <clears throat> організації, і приватні організації. Це, ну, багато хто до цього долучений. Я вважаю, що десь на кінець року або на початок вже буде деякий результат, який ми зможемо з вами обговорити.
В Ізмаїльській громаді дві держустанови встановлять сонячні електростанції потужністю по п'ятдесят кіловат для повної